І зійшла над Прутом українська зоря Есперанто. В Коломиї презентували зворотний переклад досі невідомого оповідання Андрія Чайковського. Оригінал тексту втрачено, залишився лише переклад з української на мову есперанто. З нагоди відзначення сто десятої річниці заснування в Коломиї есперантського часопису «Зоря України» роботу спробували відтворити. Захід відвідала наша знімальна група.
Отець Дмитро був відомим на всю округу пасічником, Ілярій не менш знаним садівником. Вони обмінювалися медом і фруктами, жили собі дружно всім на заздрість. Часто то один, то інший мав нагоду отримати кращу парафію. Але було так шкода розлучатися, що вони лишалися у своїх парафіях. Сусіди казали, що ці двоє приятелів, здається, ніколи не посваряться. Але немає в світі нічого вічного.
Есперанто – штучно створена мова для міжнародного спілкування. В Коломиї щороку відзначають дні одного з основоположників есперанто-руху на Галичині Ореста Кузьми. Адже писанкове місто вписало абсолютно самобутню та неповторну сторінку в історію українського есперантизму, розповідає упорядник наукової праці Богдан Волошинський.
Тут видавався часопис, тут було велике чисельне і дуже діяльне товариство «Поступ». Тут жили ключові промоутери есперантського руху в Україні. Коломия тоді, ну, на ниві есперанто українській така виорала таку <laughs> широку і гарну борозну.
У дві тисячі тринадцятому році в Коломиї відзначили сторіччя з дня публікації есперантського часопису «Зоря України». Цьогоріч есперантисти підбивають підсумки десятиліття після тієї великої конференції та готують нове дослідження історії цього видання, продовжує Богдан Волошинський.
Минулого року ми представляли першу частину дослідження про життєпис славного есперантиста і видатного громадянина міста Коломиї Ореста Кузьми. Оскільки тоді все гарно відбулося, з'явилася ідея зробити продовження.
Окрім того, коломиянам презентували втрачене оповідання Андрія Чайковського «Неприємна зустріч». Для часопису «Зоря України» письменник переклав твір мовою есперанто. Власне, тільки цей варіант дійшов до наших днів, каже перекладач Петро Паливода.
Коли мені запропонували перекласти оповідання Андрія Чайковського, звичайно, я зразу погодився. Оповідання за обсягом не дуже велике, працювати було дуже цікаво.
Робота тривала близько тижня. Редагував зворотній переклад до галицько-покутського діалекту науковець, дослідник творчості Андрія Чайковського, коломиянин Микола Васильчук, додає перекладач.
Він знає місцевий колорит, знає місцеву лексику, і тому він доклав своїх зусиль, щоб трошки мій текст адаптувати до Галичини.
Сучасні есперантисти переконують, їхня праця актуальна, адже шар есперантської комунікації в світі є, підсумовує Богдан Волошинський.
Коли випускали перше число «Україна стелю» українського часопису, то там був такий клич: з помочі есперанто працювати задля добра України.
Тому і сьогодні з поміччю есперанто наші есперантисти працюють для добра України і для майбутньої її історії.
Юлія Марціновська, Сергій Угрин. Події Н Т К.